Привіт! Сидячи в тіктоці чи в інших соцмережах, де є короткі відео, ви точно бачили ну мега дивні відео. Черепи під пердящу музику. Дуже багато руснявих рекомендацій і мило, яке ріжуть. Сьогодні ми розберемо, що таке брейнрот і сладж контент. Тож беріть собі щось смачненьке, а я чуть не забув, ставте лайки, напишіть любий коментар від трьох слів і підпишіться на канал. Це дуже допоможе для розвитку каналу і мені приємно. Тож, брейнрот буквально перекладається як гниття мозку, бо в брейнрот контенті немає жодного сенсу, і найчастіше він зустрічається в короткому форматі і представляє собою отаке.
Curva. No, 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 no. El bobrito de Curvito. La Curvinelli, Don Bobrelli. La Curvinelli, Don Bobrelli.
Тобто люди просто генерують собі якусь картинку і роблять через штучний інтелект озвучку, часто на італійській мові. Ну, в цілому це не несе ніякої шкоди, максимум це просто тяжко забути. Подивився пару таких відео і все. Цілий день ходиш і оце говориш. А ще я був в шоці, коли я побачив, що є музика з цих мемів.
Crocodildo, penisini, pepperoni, masturbini, tripitropa, crocodini, dildo dildo, dildodini. Crocodildo, penisini, pepperoni, masturbini, tripitropa, crocodini, dildo dildo dildodini.
І вона ще й з авторськими правами. До речі, на рахунок музики, оці брейнроти, котрі я показував трішки раніше, перетворюють на фанки. Наприклад, сам брейнрот,
Trallallero, trallallà. Porco Dio e porco Allah.
а це вже перероблений фанк,
Trallallero, trallallà.
котрий тільки в Spotify набрав сумарно приблизно десять мільйонів слухачів. А тепер давайте поговоримо про те, що дійсно може загрожувати що дітям, що дорослим. Тож, сладж контент – це такий контент, в якому розміщено два або більше відео. Одне відео має якийсь цікавий візуал, наприклад, коври мають, Subway Surf, мило ріжуть, як я це казав на початку, і ще багато іншого. А друге відео – це якась історія або мотивація, ну коротше, що там тільки і не придумала. Як це би смішно не звучало, але це реальна проблема, котра лише набирає оборотів. Багато хто вже зараз не може дивитись розмовні відео без стимуляторів уваги.
А деякі діти взагалі не можуть концентруватись на чомусь одному. Щоб ви знали, на ютубі тих, хто додивляється відео до кінця, десь приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Ну, в мене поки що нуль, але це не важливо. Це все доволі легко пояснюється. Після оцих всіх сладж контентів тримати увагу глядача реально тяжко. До прикладу, визнайте, ви все відео дивитесь на мій фон. Тож оці всі брейнроти, сладж контенти та інші проблеми теперішнього інтернету з кожним днем заганяють інтернет все більшу і більшу дупу. Ну добре, над деякими брейнротами я і сам люблю сміятись, а ще, напевно, я буду любити, коли ви ставите лайки і пишете коментарі. І, будь ласка, підпишіться на канал. Може, в мене зараз не дуже мікрофон і монтаж, але я буду старатись покращуватись. Ну то всім па-па, ще побачимось.